Я би дуже хотів, щоб він приїхав не через Ютуб спілкуватися з українцями, а щоб він приїхав до тих матерів, до тих батьків, які втратили своїх дітей на війні, і їм попробував розказувати про те, що нам не потрібні території, і ми будемо замирюватися з Рашкою.
Пане Олеже, а як ви кажете, щоб він приїхав, а як він виїхав? Це вже не перший кейс. То він на пляжах Ізраїлю викладає фоточки, то він зараз знов виїхав і вже десь там з-за кордоння то в кандидатах в президенти бавиться, то з полезними русскими. Типа Юлії Латиніної вчора говорить про паршивих українців. І це найм'якше, що він наговорив вчора в Ютубі. А як він виїхав?
Напевне, по системі шлях водієм вантажівки за волонтерським грузом. А як він ще міг виїхати? Треба задати запитання до тих, хто вносив, хто давав йому дозволи на виїзд, на перетин кордону. Все ж зафіксовано, і раніше чи пізніше за все це прийдеться відповідати.